Я досить послідовно вже протягом семи років, точно починаючи з перших таких от скандалів і, і непорозумінь у владі, відстоюю позицію, що із кризи, а в нас практично в усіх галузях, і освіта, медицина, я вже не кажу про війну, тотальна корупція і так далі, глибока криза, і ми наближаємося до точки неповернення. І з такої кризи ніхто ніколи не виходив стандартним класичним шляхом, е, ну, скажімо так, отої класичної демократії, описаної в підручниках. Це завжди був твердий елемент рішучих дій авторитаризму. Не диктатури, не плутати. Диктатура вона придушує. Авторитаризм задає стандарт моралі, ефективності, власним прикладом, правила, яким слідують насамперед на горі і далі їх сприймають внизу. І тоді приймаються швидкі рішення, концентрація зусиль, піднімається економічна основа для демократії, і потім включаються всі механізми. Той же Лі Куан Ю, ми ж розуміємо, він сказав, що люди не будуть отримувати там по п'ять тисяч доларів, це, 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 це не демократія і так далі.
Ну так, є ж теорія демократичного транзиту.
Тому балаганом не вийде.
Тобто авторитаризм.
Я вважаю, просвіщений авторитаризм тільки такий шлях, по-іншому не буде, особливо якщо врахувати, що в нас править насправді олігархат, якому треба зламати хребет і знищити його як клас. Підкреслюю, як клас, перевести в категорію просто бізнесу, якщо з них хтось виживе в умовах бізнесу. Бо ці олігархи, які зараз долари, мільярдери, якщо їх поставити рівні умови конкуренції, вони попадають в осадок. Там нема Білла Гейтса, там нема нобелівських лауреатів, там немає проривних технологій, нічого. Там просто монопольний доступ до диктату цін, до е, умов приватизації, до бюджетної підтримки. До речі, те, що відбувається там, де ОРДЛО, то все для Ахметова і для тих, хто у владі підтримує Ахметова. Ото Роттердам плюс і всі інші ласощі. Тому зламати хребет такому шляхом голосування, там, де фракції вони купили, не вийде.
Проблема, проблема в тому, що...
Потрібні будуть рішучі дії.
Я скажу, проблема в тому, що авторитаризм завжди буває просвітницьким, і коли переходиться певна межа, дуже важко зупинитись. Але про це, про це
Є така загроза, але інший варіант – просто дезінтеграція країни. Тотальна деструкція, і люди просто будуть масово тікати звідси. Залишаться пенсіонери і люмпен, все.